Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І тепер давайте гоночку пройдемо. О, що тут нам доступно? Давайте цю виберемо, у якої рівень досить простий. Все, завели нашу Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera S і поїхали. Зато хоч є балон із закисю азоту, хоч можна буде прискорюватися. О, ну і фізика. До неї мені ще звикатися. Так. Нічого собі, нічого собі. Називається графіка дві тисячі дванадцятого року. Ох, як я боком заїхав. Так, то поліцейський, мабуть, проїжджав. Так, довго нам прийдеться кататися. Ох. Нічого собі. До цієї фі... Давно не грав в цю гру, так що мені... Я трохи відвик від фізики. Ось так, сюдою поїхали. А воно і Мазераті там стоїть. Так, а ми досить швидко їдемо. Так, приїхали. Так, пробуксовуємо. Ну, за третє місце нічого не дають. За перше, за друге дають. Хоча якщо ми лідером е, приїдемо, то нам обидва бонуса будуть доступні. Так, що це таке? Так, поїхали. Прискорююсь.
Так, сюди змінимо колір. На білий прискорюємось. Ось так боком заїхали. Прискорюємось. Сюди знову змінимо колір на червоненький. Бляха-муха. Оце влетіли. Я відвик від цієї фізики. А, це кільце у нас. Тут три кола нам доступні. Так, я вже на четвертій позиції. Ну, був на четвертій. Ого-го-го-го. Оце я з суперником розібрався. Так, треба поменше врізатися, побільше бути уважним на дорозі. Так, давайте відремонтуємось. О, синій колір. Те, що треба. Прискорюємось. Прискорюємось. А тут уже не синій такий. Такий, я не знаю, який це колір. Ну, блакитно-сірий можна так назвати. Така сумісність кольорів якихось, наче їх змішали. А попереду у нас також Порш їде. Прискорюємось. Це, так, це останнє коло. Їде лісом. Так, сюди ось так заїдемо. У нас знову червоний Порш. Да, я вже звик, звикнувся трохи бри, бистро звикнувся. Ось так. Прискорюємось. Так, а ось і фініш. Фінішна смуга. Все. Ми лідером приїхали. Так. Е- давайте усе застосуємо. І це також. Так що на цьому, я думаю, це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!